Добрий день, мене звати Денис Володимирович, я лікар-стоматолог в клініці Dental Guru. Сьогодні ми поговоримо з вами про чутливість зубів. Що робити, коли з'явилась чутливість зубів? Я рекомендую звернутися першим ділом до лікаря, тому що факторів, які можуть викликати чутливість, може бути дуже багато. Причинами чутливості зубів може бути карієс, неправильне харчування, неправильний підбір засобів домашньої гігієни, тому краще звернутися до професіонала. Чутливість після пломбування – це абсолютно нормально, але дивлячись, наскільки довго вона у вас триває. два-три тижні – це в межах норми. Але якщо вона триває більше двох-трьох тижнів, тому рекомендую звернутися до лікаря. Знизити чутливість зубів можна за допомогою зубних паст, засобів гігієни або там продаються спеціальні гелі. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть у коментарях та записуйтесь на професійний огляд раз в півроку до стоматолога. І все буде добре.